Гаррі Поттер і Філософський камінь «Джоан РОУЛІНГ, Розділ 14 НОРБЕРТ. Норвезький хребтоспин». Одначе Квірел, мабуть, виявився сміливішим, ніж вони гадали. Продовж наступних кількох тижнів він усе більше бліднув і марнів, але остаточно, здається, ще не піддався. Проходячи коридором четвертого поверху. Гаррі, рон і герміони щоразу тулили вуха до дверей, перевіряючи, чи ще погаркує там флафі. Снейп, як завжди, постійно був у кепському настрої, і це явно свідчило, що камінь і далі в безпеці. Гаррі, проходячи повсквірила, щоразу підбадьорливо йому всміхався, а Рон почав дорікати тим учням, які глузували сквірливого загикування. Натомість, Герміона думала не тільки про філософський камінь. Вона почала креслити графіки повторення матеріалу і позначати кольоровими олівцями свої записи. Гаррі з Роном були б не проти, якби вона не примушувала і їх робити те саме. Герміоно, та до екзаменів ще ціла фічність!» Десять тижнів, заперечила Герміона, це не так вже й багато, це як секунда в порівнянні з віком Ніколаса Фламеля». Але ж нам не по 600 років, нагадав Єрон. До речі, навіщо тобі повторювати? Ти ж так усе знаєш. Навіщо повторювати? Ти що, дурний? Не розумієш, що нам треба все добре скласти, щоб перейти до другого класу. Це дуже важливо. Мені ще місяць тому треба було сісти за книжки. Не знаю, що на мене найшло. На жаль, учителі думали, здається, так само, як і Герміона. Вони завалювали учнів такою кількістю домашніх завдань, що великодні канікули пройшли зовсім не так весело, як різдвяні. Важко було розслабитися, коли Герміона під боком зазубрювала 12 способів застосування драконячої крові або вправлялася з чарівною паличкою. Стогнучи і позіхаючи, Гаррі і Рон більшу частину свого вільного часу просиджували з нею в бібліотеці, намагаючись упоратися з усіма додатковими завданнями. Я це все ніколи не запам'ятаю, не витерпів одного разу Рон, кидаючи перо і тужливо виглядаючи з бібліотечного вікна. То був перший справді погожий день за кілька останніх місяців. Небо було ясно блакитне, і відчувалося, що літо вже не за горами. Гаррі, що шукав опис золототисячника в довіднику сто магічних трав і грибів, підняв у голову тільки тоді, коли почув Ронові слова. Гегріте, а що ти тут робиш у бібліотеці? Гекріт наблизився до них, ховаючи щось за спиною, і мав дуже недоречний вигляд у своїй шубі з крутячого хутра. Я си просто так дивлю, ухильно відповів Гекріт, тільки збільшивши їхню цікавість. А що ви тут робите? раптом підозріло глянув на них. Ви не шукаєте більше за тим фламелем? ні? О, ми вже давно довідалися, хто він, недбало кинув Рон. І навіть знаємо, що саме стережи той пес, це філософський кац». Гегріт рвучко озирнувся, щоб пересвідчитися, що ніхто не чув. Чого ти все тут а? що з тобою діється? До речі, ми хотіли дещо запитати, назвався Гаррі. Що ще, крім флайфі, допомагає стерегти камінь? знов засичав Гегріт. Слухайте. Сидіть до мене пізніше. Я, правда, не обіцяю, що розкажу вам щось, але ви тут не плячіть язиками, бо учням про це не вільно знати. Ще хтось подумає, що то я розповів. Тоді до зустрічі, сказав Гаррі. Гегріт пошкандибав далі. Що то він там ховав за спиною? замислилася Герміона. Думаєш, це пов'язане з каменем? Піду подивився, в якому він був відділі, сказав Рон, якому вже не докучило навчання. Незабаром він повернувся з купою книжок і жбурнув їх на стіл. Дракони. прошепотів він. Герід переглядав книжки про драконів. Гляньте на це породи драконів у Великобританії і Ірландії, від яйця до пекла, посібник для драконоводів. Генбід завжди хотів мати дракончика. Він казав мені про це, як ми ще вперше зустрілися, сказав Гаррі. Але ж це незаконно, сказав Рон. Розведення драконів заборонено Магівською конвенцією 1709 року. Це знає кожен. Дуже важко сховати від маглівських очей дракона у своєму садочку, до того ж, драконів годі приборкати, вони небезпечні. Якби ви бачили, які в чарлі опіки від тих диких драконів у Румунії. Але ж в Англії дикі дракони не водяться, припустив Гаррі. Ще як водяться, заперечив рон. Валійські, звичайні, зелені і габрицькі чорні. Кажу тобі, Міністерство магії має доброму року з тим, як приховати їх від маглів. На тих маглів, котрі помітили драконів, наші мусять насилати спеціальні чари, щоб вони про них відразу забували. То що ж тоді задумав Гекріт? замислилася Герміона. Постукавши десь через годину у двері ключникової хатинки, вони здивовано побачили, що всі вікна щільно заслонені фіранками. Гегріт запитав, хто там? А тоді впустив їх і миттю зачинив за ними двері. У хатині було душно. Не дивлячись на такий теплий день, у каміні палохкотів вогонь. Гегріт приготував чаю. Її запропонував канапки з горностайною, від яких діти відмовилися. То, си ви хотіли щось запитати? Так, відповів Гаррі, бо не було сенсу щось вигадувати. Ми б хотіли знати, і, може, ти скажеш нам, що ще, крім Флафі, стереже філософський камінь? Ні, не скажу, спохмурнів Гекліт. По перше, я і сам того не знаю. По-друге, ви і так уже забагато си довідали. Тож я би вам не сказав, навіть якби й міг. Цей камінь тут не випадково, його мало не вкрали з грінкоцю. Про це ви, мабуть, також уже знаєте. А, я тільки не збагну, звідки ви довідалися про флафі. Ой, Гегріде, не прикидайся, ти ж знаєш, прекрасно знаєш про все, що тут діється, мовила Герміона м'яким улесливим голосом. Гегрідова борода смикнулася, що свідчило про його усмішку. Нам тільки цікаво, хто забезпечує охорону, оце й все, вела далі Герміона. Цікаво, чи Дамблдор довіряє ще комусь, окрім тебе? Після останніх слів Гегріт випнув груди. Гаррі з роном підморгнули Герміоні. Ну, гадаю, вам си не заскодить знати. Та ж, отак, він си позичив у мене на флафі, а тоді дехто з жителів виголосив спеціальні заклинання. Професорка Каспраут, професор Флитвік, професорка Макгонеґел. Перераховував Генріт, загинаючи пальці. Професор квірел, ну, і, звісно, і сам Дамблдор щось там все заклинав. А почекайте, я ще когось забув, ага Професор Снейп. Снейп? Ага, а ви ще про сеси не довідали, ні? Так, от Снейп допомагав стерігти камінь. Він не плянує його карасти, Гаррі знав, що Рон з Герміоною думають те саме, що й він. Якщо і Снейп стереже камінь, то йому, певне, було неважко з'ясувати, з допомогою яких заклінань стережуть його інші вчителі. А він, мабуть, знав усе, крім квірилового закляття, і того, як пройти повз Флафі. А тільки ти один знаєш, як пройти повз Флафі, правда, Гегріде?» – стурбовано поцікавився Гаррі. І ти нікому про це не казав, ні? Жодному вчителеві. Ніхто про це не знає, крім мене і Дамблдора», – гордо відповів Гегрід. Хоч все добре, пробурмотів Гаррі до приятелів. Гегріде, а в тебе вікна не відчиняються, тут зваритися можна. «Ні, Гаррі, вибачай, заперечив Гегрід. Гаррі помітив, як він глянув на вогонь, і теж туди подивився. Гегріде, що там? Але він уже і сам здогадався, що. В самому полум'ї чайником лежало величезне чорне яйце. Ага. скривився Гекрід, нервово смикуючи себе за бороду. E, «Це… Е, Де ти його дістав, гекріде? поцікавився Рон, присівши біля каміну, щоб краще розледіти яйце. Воно ж коштує страшенні гроші. Е, виграв, відповів Гек. Учора ввечері яси пішов до села перехилити черчину і зіграв там у карти з якимсь чужинцем. Мені здається, що він був радий спекатися його. Чесно вам кажу, а що ти будеш робити, коли з яйця щось вилупиться? запитала Герміона. – Ну, я се трохи почитав, відказав те Гегріт, витягаючи з під подушки велику книжку. Взяв оце з бібліотеки, розведення драконів для втіхи і вигоди. Трохи застаріле, звичайно, але тут є все. О, покладіть яйце у вогонь. Бо, бачте, драконячі матері дихають на яйця, а коли він вилупиться, готуйте його ще півгодини одним вітром бренді, змішаного з кров'ю курчат. А тут, гляньте, як розпізнавати різні яйця. У мене норвезький хреб до Рідкісна порода. Отак. Гегріт виглядав дуже задоволеним, а от Герміона ні. Гегріде, ти живеш у дерев'яній хатинці, сказала вона. Та вегріт не слухав. Весело мугикуючи, він роздмухував вогонь. Отже. Тепер їм додалося клопоту. Треба було думати, що може статися з Гегрідом, коли хтось виявить, що він ховає у своїй халупі нелегального дракона. Я вже й забув, що таке спокійне життя, зітхав Рон, коли вони щовечора намагалися подолати цілу купу додаткових домашніх завдань. Герміона вже почала креслати графіки повторення матеріалу і плягарі з Роном. Це їх страшенно бісило. Минув час. І одного разу на сніданку сова Гедвіха принесла Гаррі ще одну записку від Гегріда. Там були тільки три слова Він си вилупує. Рон хотів утекти з гербології і відразу бігти до халупи. Герміона й чути про це не бажала. Герміона, коли ми ще зможемо побачити, як вилюплюється дракон? У нас уроки нам припети. Але це ще дурниці в порівнянні з тим, що трапиться з Гегрідом, коли хтось довідається про його витівки. Помовч, зашепів Гаррі. Мелфи сидів зовсім близько і відразу затих, прислухаючись, що він устиг почути. Гаррі дуже не сподобався його вираз обличчя. Рон безупино сперечався з Герміоною, коли вони йшли на гербалогію, і, зрештою, Герміона таки погодилася майнути до Гегріда під час ранкової перерви. Коли пролунав дзвоник, вони що помчали на узлісся. Гегріт зустрів їх розпащілий і збуджений. Уже майже. і запросив у хатину. Яйце лежало на столі. Мало на собі глибокі тріщини, всередині щось ворушилося, звідти долинало куменне клацання. Вони присунули стільці до столу і дивилися, затамувавши подих. Раптом щось тріснуло, і яйце розкололося. На стіл бухнувся маленький дракончик. Він був не дуже гарний і, на думку Гаррі, скидався на зіжмакану чорну парасольку. Його кощаві крила були завеликі проти ходющого чорного тіла. Він мав довжелезну носяру з широкими нистрями, обрубки ріжків і вибалушені жовтаві очі. Чхнув. З носу йому вилетіло кілька іскр. Хіба не красунчик, га? пробурмотів Гегрід пристяв руку, щоб погладити дракончикові голову, а той хапнув його за пальці, виставивши гострі ікла. Гляньте, гляньте, він це свою мамцю, втішився Гегрід. Гегрі, де? запитала Герміона, а як швидко ростуть норвезькі хребтоспини?» спини? Гефрід уже збирався відповісти, аж раптом побілів, мов полотно, скочив на ноги і кинувся до вікна. Що сталося? Хтось це зазирав крізь щелину у фіранці. Якийсь хлопчина. Хм, він утікає хм, назад до школи. Гаррі підбіг до дверей і визирнув двір. Впізнав його навіть здалеку. Мелфи побачив дракончика. Якась подоба посмішки. Що не сходила з Мелфоєвого обличчя впродовж наступного тижня, постійно тримала в напрузі Гаррі, Рона і Герміону. Майже кожної вільної хвилинки вони бігли до затемненої хатини Гегріда. Просто відпусти його, переконував Гегріта Гаррі. Нехай буде на волі. Не можу, заперечував Гегрід. Він ще такий маленький. Умре. Усі подивилися на дракончика. Лише за тиждень він став утричі довший. З його ніздрів виривався дим. Гегрід занедбав свої обов'язки ключника, бо через того дракона не мав коли навіть угору глянути. На підлозі були розкидані порожні пляшки з під бренді й курячі пір'я. Я си думав назвати його Норберт, сказав Гегрід, розчулено поглядаючи на дракончика. Він сей вже мене знає. Ану, гляньте, Норберт, Норберт. Де твоя мамця. Він, здається, чокнувся, пробурмотів Рон на вухо Гаррі. де?» – сказав Гаррі вголос, мене два тижні і нольберт стане такий, як твоя хатина. Мелфой будь-якої миті може піти до Дамблдора. Гегріт стиснув зуби. Я, я знаю, що не можу його тримати завжди, але не можу се його викинути. Не можу. Гарі зненацька повернувся до Рона. Чарлі, крикнув він. Ти також чокнувся, розсердився рон. Я, рон, пам'ятаєш? Чарлі, твій брат, Чарлі, в Румунії! Лисить же драконів, можна відправити норберта туди. Чарлі зможе піклуватися про нього, а тоді відпустить на волю. Геніально, вигукнув рон. Як тобі така думка, Гегріде? Врешті-решт. Гегрід погодився, що вони можуть послати Чарлі сову з таким проханням. Повільно минув ще один тиждень. У середу ввечері Герміона і Гаррі ще довго сиділи разом у вітальні після того, як усі пішли спати. Годинник на стіні щойно пробамкав північ, коли це раптом відкрився отвір у портреті. Ще мить і нізвідки з'явився Рон, стягнувши з себе плещане видим. Він повертався з Гегрідової халупи. Допомагав годувати норберта, що тепер пожирав цілі ящики дохлих щурів. Він мене вкосив!» – поскаржився Рон, показуючи руку обмотану закривавленою хустинкою. Я тепер цілий тиждень не зможу тримати пера. Кажу вам, цей дракон найжахливіша тварюка, а Гегріт панькається з ним, як з маленьким пухнастим кроликом. Коли той мене вкосив, Гекріт ще мене й вилаяв, бо я його, бачите, налякав. А коли я вже йшов, він почав співати драконові колискову. Щось стукнуло в темну шибку. Це Гедвіга. вигукнув Гаррі і підбіг до вікна, щоб її впустити. Принесла відповідь від Чарлі. Усі троє притислися головами і почали читати. Дорогий руне, як ти там, дякую за листа. Я був би радий прийняти норвезького хребтоспина, спина, але буде нелегко доставити його сюди. Найкраще, мабуть, передати його одним моїм друзям, які приїжджають відвідати мене наступного тижня. Проблема тільки в тому, що ніхто не повинен їх бачити з нелегальним дракона. Чи не могли б ви занести хребтоспину на найвищу вежу в суботу опівночі? Вони б тоді зустріли вас там і забрали його, поки ще темно. Пішли мені відповідь якнайшвидше цілую Чарлі. Діти перезирнулися. Ми маємо площа невидимку, сказав Гаррі. Навряд чи це буде надто складно. Мені здається, плац досить великий, щоб заховати нас удвох разом з Норбертом. Рон та Герміона відразу схвалили такий план, і це свідчило, що минулий тиждень був і справді важким. За всяку ціну треба було позбутися Норберта і Мелфея. Проте виникла перешкода наступного ранку покусана Ронова рука розпухла так, що стала вдвічі товщою, ніж звичайно. Він не знав, чи безпечно йому звертатися до мадам Помфрі, а ще як вона розпізнає драконів укус, але ближче до обіду стало ясно, що іншого виходу немає. Вкушене місце лиховісно позеленіло. Отже, здається, Норбертові ікла могли бути і отруйні. Після уроків Гаррі з Герміоною відразу побігли до лікарні, де побачили Рона в ліжку в жахливому стані. Справа не тільки в руці, прошепотів він. Хоча я й маю таке відчуття, ніби вона зараз відпаде. Мелфі сказав мадам Бомфрі, що хоче позичити одну з моїх книжок, і то лише для того, щоб прийти і поглузувати з мене. Він погрожував, що розповість їй, хто насправді вкусив мене. Я їй казав, що вкусив собака, але вона, здається, не повірила. Не треба було мені чіпати його під час квітичу, бо він тепер хоче помститися. Гаррі і Герміона спробували його заспокоїти. Усе це скінчиться в суботу опівночі, сказала Герміона. Але ці слова нітрохи не втішили Рона. Навпаки, він підвівся на ліжку і вкрився ясним потом. У суботу, опівночі. хрипко вигукнув він. О, ні. О, ні. Я згадав. Лист від Чарлі лежав у тій книжці, яку взяв Мелфой. тепер він знатиме, що ми хочемо позбутися Норберта!» Гаррі з гарміоною не встигли нічого відповісти. Увійшла мадам Помфрі й їх піти. Борон мав уже спати. Тепер занадто пізно щось міняти, сказав Гаррі Герміоні. Ми вже не маємо часу відправити Чарлі іншу сову, а це єдина нагода позбутися норберта. Мусимо ризикувати. До того ж, ми маємо плащену вединку, а Милфа про це не знає. Коли вони прийшли до Гегріда та побачили біля хатини вовкодавої клані, що сидів з перев'язаним хвостом, а сам Гегрід замість дверей відчинив їм вікно Ех, Не можу вас пустити, засапано мовив він. У Норберта важкий період. Я не можу з ним нічого вдіяти. Коли вони розповіли Гегрідові про лист від Чарлі, на його очах виступили сльози. Проте це могло статися й тому, що Норберт саме тієї миті вкусив Гегріда за ногу. -й -й, ти, шибенику, малий. Ех, це файно. Він просто схопив мій чобіт. Просто забавляється, він ще дитинка. Дитинка гупнула хвостом по стіні, від чого забряжджали шибки. Гаррі з Герміоною рушили назад до замку, хвилюючи, що діждатися суботи буде нелегко. Коли настав час попрощатися з Норбертом, Гаррі і Герміона, може, і поспівчували б Гегрідові, якби не були такі стурбовані тим, що мали зробити. Була дуже темна, хмарна ніч, і вони прибули до Гегрядової халупи трохи запізно. Мусили перечекати, поки Півс у вестибюлі досхочу награється тенісним м'ячиком, відбиваючи його від стіни, і звільнить їм дорогу. Гегріт уже спакував Норберта у великий ящик з отворами. Він там має на дорогу повно щурів і трохи бренді, сказав приглушеним голосом Гегріт. А ще я це поклав там його іграшкового ведмедика, щоб йому не було самотньо. З ящика долинули дивні звуки, які на думку Гаррі означали тільки те, що ведмедик уже без голови. «Норбертику, бувай. Твоя мамуся ніколи тебе не забуде, крізь сльози прощався Геріт. Гаррі з герміоною накрили ящик плащем невидимкою, а тоді й самі сховалися під ним. Як вони спромоглися дотягти того ящика до замку, вони й самі не розуміли. Наближалася північ. Гаррі з герміоною штовхали Норберта вгору мармуровими сходами у вестибюлі, а тоді ще далі темними коридорами. Ось іще одні сходи, тоді ще одні, навіть заздалегідь вибраний шлях навпростець не надто полегшував справу. Ще трохи, важко дихаючи, сказав Гаррі, коли вони досягли коридору під найвищою вежею. Тут раптом щось промайнуло попереду, і вони мало не випустили ящика. Забувши, що їх так і не видно, сховалися в тінь і стежили за темними обрисами двох людей, які щепилися неподалік. Спалахнула лампа. Професорка Макгонагалл у картатому халаті і сітці для волосся тримала за вухо мелфе. Попався. крикнула вона. Знімаю зі слізерину двадцять очок. Блукати тут, серед ночі, як ти смієш? Ви не розумієте, пані професорко. Сюди йде Гаррі Поттер, у нього дракон. Що за міснітниці? Як ти смієш мені брехати? Чекай, Мелфу, я ще поговорю про тебе з професором Снейпом. Круті гвинтові сходи на верхівку вежі здалися після цього чи не найкоротшими в світі. Лише вибравшись на холодне нічне повітрі, вони нарешті скинули плещеча і були втішені, що знову можуть нормально дихати. Герміона аж затанцювала. Мелфе піймали ура, я зараз і співаю!» Не треба, порадив Хігарі. Вони чекали, глазуючи з Мелфе, а Норберт кидався туди-сюди, у своєму ящику. Приблизно за десять хвилин з темряві зринули чотири мітли. Друзі Чарлі виявилися людьми веселими і завзятими. Вони показали Гаррі і Герміоні підготовлені ремені, на яких можна було перенести Норберта. Всі разом надійно закріпили ящик, потисли одним одним руки і чотири мітли з висячим поміж них великим ящиком знялися в небо. Нарешті Норберт зникав, зникав, зник. Вони бігли гвинтовими сходами донизу, а на серці у них було так само легко, як і в руках, що вже натягли Норберта. Дракона немає. Мелфоя піймано. Хіба тепер щось могло зіпсувати їхню радість? Відповідь вони на це отримали біля підніжжя сходів. Коли вони йшли в коридор, з пітьми зненацька вигулькнуло обличчя Філча. «Так, Так, так, так. прошепів він. Здається, ми маємо неприємності. Гаррі з герміоною забули на вежі плащани видинку.